Вибачте, будь ласка, ви пара.
Вітаю, так.
Як ви познайомилися?
Тільки давайте трошки заховаємося по можливості.
Бо в нас реально лє.
Так. Знайомилися ще в ті давні часи, коли знайомилися в нічному клубі.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Нічого так.
Високий, підійде.
За що ви любите одне одного найбільше?
Е, зна... Ну, він правий, звісно.
Скільки у вас діток, як звати, скільки рочків?
У нас троє діток. Старший Василько, йому шість, двійнятка. Е, хто це? Е, Марічка і Стефанія.
Хто це? А скільки?
Марічка, Марічка, а де Стефаня? Стефаня, Стефаню, а де Марічка? Де Марічка?
Наскільки складно виховувати трьох дітей?
Це неможливо, неможливо без допомоги.
Опа!
Дитина блогера росте.
Ким ви працюєте?
Я DevOps в ай ті працюю.
Веду свій блог і співпрацюю з брендами.
Скільки витрачаєте щомісяця на життя в Києві?
Не менше тисячі доларів на кожного члена сім'ї.
У вас скільки виходить членів? П'ятеро у вас.
Та, ну, у нас ще є песик. Зараз дуже дорогий садочок, ну, там тридцять тисяч гривень, няня тридцять тисяч гривень. Це вже так, на себе вже там не про бренди, не про якісь там ювелірні прикраси, про це мова не йде.
Що ви побажаєте нашій молоді, нашим людям, які нас дивляться?
Всі бачать ідеальну картинку і думають, що так у всіх так все і має бути. Але це неправда. Треба йти до того, щоб було справжнє, вірне.
Не забувайте мріяти.